Будь-яка дорога вабить, будь-яка непізнана. Чи варто нам бути настільки нещирими, щоби поруч іти, але відмовлятись від істини, від спільного прийняття її? Ми то неначе ворожі війська, що йдуть навалою один на одного, то спраглі тварини, що чимдуж до єдиного водопою, але час знову і знову зводить нас однією дорогою. Що я вивчити маю на цей раз, пізнати яку глибину? Ти занадто гордий, щоби просто визнати, що ми рівні по силі, що шляхи наші спільні, плечем до плеча поєднати знання і варту нести день за днем. Я не проситиму у тебе любові, я не за цим прийшла. Даю тобі слово бути людиною, і як тільки моєї змоги, ось тобі рука друга і спокій, що не потривожить.